Вчимо овочі та фрукти. Гра називається «Що зайве?». Що зайве на цьому малюнку? Звичайно, це яблучко, тому що це фрукт. Що зайве? Це груша, тому що це фрукт. Картопля, капуста, баклажан – це овочі. Що зайве? Правильно, це цибуля. Що зайве? Це слива, тому що це фрукт. Що зайве на цьому малюнку? Полуниця, тому що це ягода. Що намальовано? Назви одним словом. Ці – це фрукти. Що намальовано? Назви одним словом. Так, це овочі. Загадки. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш в віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Він на колір золотистий і як персик бархатистий. Кісточку виймаємо, з радістю вживаємо. Абрикос. Чи яблуко великий і смачний, і соковитий, є гладкий, є бархатистий і червоно-золотистий. Це персик. Його всі люблять дітки, заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Здогадалися? Це яблучко. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини краще ліки чай з малини. Молодці! Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Аплікація «Кошик з фруктами».